Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу друге життя автомобільних запчастинок. Це у нас хрестовина з якоїсь грузової машини здорової. І з неї буде оська на гранулятор. Ну, де ролики. Уже є отвір, уже є сама форма, посадочне місце під втулку і під один підшипник. Так, підшипничка, я пошуткував, що в мене штангеля нема, чим я там міряю. Та є, звичайно. Зараз покажу, кому можна довіряти. Китайський штангель і радянський мікрометр. Зараз поставлю на штатив і покажу. Проточив, все пісня, все чистенько, фаску зняв. Це у нас хрестовинка, а це у нас шестерня було. Тепер це матриця. Чим більше їх робиш, тим красивіші вони получаються, точніше розмітка. На цій ні одного заломиша немає. Тобто просверлилось оце, пішло два сверла, тройка, хайсер. Ну, я не кажу, що два сверла, я їх не заточую, бо вони вже так не сверлять. Одна заточка, і воно йде вже там під саморізи, під то, що беру друге новеньке і досверлюю до кінця. Тобто, в принципі, розмітка все чітко. Нема за що навіть око зачепиться. В принципі, вся пісня. З другої сторони вона виглядає от так. Піде під закалку. Так, тепер дивимося мікрометр штангель. Підшипнички у нас будуть Японія. Де воно там? Джапан світиться десь. Є. Я не вчився, я не знаю, які посадки. Там, де я знімав подшипники, я просто поміряв, яка хорошо йде. І тепер знаю. Штангель шахе. Так. Ну так. Три соточки в плюсі. І зараз поміряємо мікрометром. Мікрометр радянський, 84-й рік.
Крутить треба тільки за тріщітку, тріскачку. Знімаємо і дивимося. Три соточки в плюсі. Може, хто не знав, може, кому цікаво. Ми бачимо 30 на шкалі. І якби дійшло до нуля, до рисочки до оцієї, то було б 30 0. Якщо не доходить скількись там, то 30 в плюсі. Якщо перейде отак, це вже у мінусі, вже підшипник буде шататися. А три соточки натяг саме то, під прес буде. Ну, зараз переставляю, зроблю другу сторону і буду робити валики на роздатку. Бо є два штучки, треба реставрувати. Ну, поки це було зажато, то вже зробив це. Все, кому сподобалось, пишемо, критикуємо. Всім пока.